Я пам'ятаю про свій прихід до церковності. Він мене вдався з другого разу. Перший раз я почав до церкви йти, бо мене туди, по суті справи, друзі привели, але мене вистачило тільки на декілька богослужінь. Потім я, ну, пішов. Ну, не то, що мені було там нудно чи не цікаво. Просто, напевно, я вирішив тоді, в, в той час, мого, мого, можна сказати, такого часу, коли я був підлітком, що є речі набагато цікавіші і набагато важливіші. Але е, я ненадовго пішов із церкви, десь на півроку, а потім через півроку я вже прийшов сам. І там і залишився. І от зараз перед вами як священник. І отак от, згадуючи ті часи, я не можу сказати, що мій приход в церкву, він був пов'язаний з якоюсь проповіддю якогось одного священника, що я десь там почув, і от після цього я навернувся до віри в Бога. От якось воно все само собою так складалося. Я, будучи підлітком, адже до церковності я прийшов в сімнадцять років, я все одно відчував, що в цьому світі щось є. Да, щось є, от щось, чого от не вистачає мені. Я це шукав, і я якось про це замислювався. Але от те справжнє я якраз таки знайшов і в церкві. Я знайшов Бога. Я тоді зрозумів, що от мені в моєму житті не вистачає Бога, і я його тут зустрів, і я <laughs> буду намагатися робити все можливе, аби цю, після цієї зустрічі не відвернутися від свого Творця. І промисел Божий, він такий, що от, от ми, наприклад, священики, думаємо, що, можливо, там чи після моєї проповіді там хтось прийде до християнства, хтось стане людиною церковною. І навіть така, така фраза «я привів людину в церкву». Ну, вона насправді, напевне, дуже помилкова, адже, знову-таки, я, судячи із свого життя, ну і дивлячись на те, от, про ті випадки такого навернення в християнство, які описані в тому числі в діяннях апостольських, згадаємо того ж самого Корнилія Сотника, чи того ж самого Євнуха, якого хрестив Филип. Ми бачимо, що от їхнє навернення, воно було, воно було таким не від якоїсь особливої проповіді. Проповідь була вже як настановою, коли людина вже мала віру, не навпаки.
От коли є віра, от тоді вже настанова, вона має значення. І от до церковності, напевно, можуть прийти ті люди, які вірять, які шукають. І не просто так Господь сказав, що слухайте і, зна... і вам відкриють, шукайте і ви знайдете. І от е, треба шукати Бога. Якщо людина Бога не шукає, не хоче його мати в своєму житті, мати з ним спілкування, то, напевно, ніякі проповіді і навіть дива не допоможуть. Якою би не була б гарною, прекрасною церква, яким би не був би красномовним священик, і навіть святого життя священик, якщо люди, якщо людям не потрібен Бог, якщо вони його там десь в своїй душі не шукають, то нічого не допоможе, люди так і залишаться поза церквою. Це в чомусь мене і заспокоює як священика, <laughs> тому що якби це облегшує, що спасіння людей від мене мало залежить. Але в той же самий час, але в той же самий час, ну, можливо, для священників, які служать в містах, це не так якось відчувається. Для мене це відчутно, адже, знову-таки, всі ми хочемо, щоб храм був наповнений людьми, щоб всі разом молилися, всі разом причащалися. І от в містах воно є, тому що, ну, там і храмів менше, і людей живе більше, і тому там от в відсотках все одно буде більше людей приходити, чим в селі. А от в селі, да, от відчуваєш якесь таке, якусь таку самотність, що приходять люди, звичайно, але їх мало. І така, можна сказати, невостребуваність все одно відчувається. І ти робиш все можливе, там, аби людей от привести до церкви, там, проповідуєш, де тільки можливо, як тільки можливо. Це важливо, да, проповідь всіма методами вона важлива. Горе мені, якщо я не благовіствую, так сказав апостол Павло. І... Але я розумію, що ця проповідь, да, і ця церковність наша, це є вже для тих, які вже зробили перший крок. Перший крок вони зробили в пошуках Бога, і от вони знаходять Бога, і от є ми, які допомагаємо в житті людині далі йти цим духовним шляхом. Тому що от просто так загукати в церкву людей можна без питань, і це роблять багато хто. Але чи залишаться ці люди в церкві? Чи вони там зустрінуть Бога? От в чому є проблема. Що багато хто приходить до церкви, але вони не залишаються, тому що ще не віднайшли в своєму житті Бога і не бачать важливим спілкування з ним, в тому числі в таїнствах церковних.
Зараз багато релігійних організацій збирають маси людей, да, хтось роздає гуманітарну допомогу, люди масово приходять за цією гуманітарною допомогою. <clears throat> Це, ну, по-християнськи, звичайно. Але ці люди, які приходять за гуманітарною допомогою, вони приходять за гуманітарною допомогою, а не до Бога. Чи там, коли збирають мітинги, да, от, на жаль, на жаль, таке буває, що от якісь люди біля церкви збирають мітинги, щоб там церкву там закрити, заборонити. Але ж ці люди, люди вони збираються не заради Бога, насправді. Тому що, ну, те, що там відбувається біля окремих храмів, коли там насилля, коли люди проклинають, коли люди ненавидять, ну, це не християнство. Люди збираються для того, щоб проявити якийсь такий, можливо, мнімий патріотизм, можливо, щоб якусь свою злість вилити. Я не знаю, що там їх мотивує, але зачасту не, не зустріч з Богом. Бо коли ці мітинги закінчуються, ті люди, які там дуже голосно кричали, там якісь лозунги, вони ж потім в ту ж саму церкву, чи не в ту церкву, там, вони не приходять, вони так і залишаються людьми нецерковними. Тільки Бога треба шукати в церкві, бо заради цього церква і є. Тільки Бога і в Богі наше життя. І от коли ми дійсно Бога шукаємо, то добрі проповіді батюшки, вся наша така богослужбова краса, це є вже якби додатком другорядним, яке є в чомусь опорою і натхненням іти далі християнським життям, да, от, себе преображаючи в любові до свого Творця. Тому давайте розуміти, що в церкві, перш за все, зустріч з Богом, а все інше – це вже подпорки, все інше – це вже допомога, да, в тому, щоб от встати, вистояти і жити от справжнім духовним християнським життям. Адже знову таки, я ж згадую себе. От, да, я прийшов до церкви, да, я повірив в Бога, і от в мене така віра була неофітська в перший час, така прямо ж дуже гаряча віра. Але от зараз я так дивлюся в минуло, в той же самий час було стільки, стільки різних таких, можна назвати це релігійних тараканів, від яких я потім позбавлявся.
поступово читаючи книги, слухаючи проповіді священиків, знову-таки живучи життям церковним. Але знову-таки, якби не цей перший імпульс, да, от віри в Бога, пошука Бога, то ці всі проповіді, ця вся церковність, вона, ну, не, не мала б відголосу. А так вона має відголос тоді, коли ми шукаємо Бога. Тому шукаємо Бога, і якщо Бог для нас дійсно важливий, то вся церковність наша, вона логічна. Церкви Божі відкриті для всіх, і ми, священики, є. Да, ми, священики, є, щоб допомагати, знову-таки, йти шляхом спасіння. Да, і ми, священики сільські, ну, мало людей, на жаль, приходять, мало людей приходять до церкви. Нам хотілося б, щоб більше, щоб ми разом, да, от як єдина сім'я християнська, щоб от, ну, тим паче, якщо нас більше, тим радісніше. Але от ми якось сільські священики трішечки в своїх, в своєму служінні не востребовані, якщо так казати. Це так трішечки, трішечки боляче, да, від цього. Ну, але що ж ти зробиш? Я собі намагаюсь нагадувати, що ти, батюшка, не спаситель, ти, батюшка, людей не приводиш до Бога і церкви. Це тільки може зробити Бог, а ти тільки вже потім, потім уже далі якось допомагаєш цій людині та от далі возростать духовно. Але приводить до себе тільки Господь. Якщо от ми відгукуємося, адже ми можемо і відвернутися від голосу Божого в нас, можемо проігнорувати. Давайте не будемо ігнорувати голос Божий в нас і відгукуватися, і будемо християнами, справжніми християнами, які всім своїм життям служать своєму Творцю. Всім гарного дня!